E-коносамент для всіх. UNCITRAL робить логістику цифровою. Привіт! З вами Віктор Берестенко, і сьогодні поговоримо про документ, який не всі бачили, але всі шукають. Не грааль, але дуже близько. Це оборотний вантажний документ. І тепер він доступний не лише для морських перевезень, а й для авіа, залізниці і навіть для автотранспорту. Поїхали розбиратися. одинадцятого липня двадцять п'ятого року UNCITRAL, це комісія ООН з міжнародного торгівельного права, схвалила проект конвенції про оборотні вантажні документи. Тепер цей документ рекомендують ухвалити на Генасамблеї ООН. І це не просто ще один документ. Це реальна зміна правил гри. До цього моменту лише морський коносамент мав всі юридичні суперсили. Його можна було продати, передати, залишити в заставу і все це, поки вантаж ще в морі. А що ж з автотранспортом? Тут квитанція, тут Т Т Н, а тут мама дзвонила, все ніби офіційно, але не дуже. Ніякої передаваності і ніякого фінансування. Аби передати право, треба танцювати з бубном і ще раз перевантажити вантаж. Новий документ – це ніби коносамент в стероїдах. Він працює для всіх. Море, повітря, залізниця і навіть авто. Він оборотний і його можна продавати, передавати і заставляти. Він підіймає мультимодальні перевезення на новий рівень. Уявіть, один вантаж, один документ, не п'ять папок і нерви митного брокера, а спокій і юридична визначеність. Бо тепер не важливо, що у вас – контейнер на судні, або палета у фурі, або навіть ноутбук у літаку. Документ працює. Конвенція підтримує M L E T R – це модельний закон про електронні документи. Тобто тепер можна працювати не з папером, а з цифрою, і це законно на міжнародному рівні. Все як ми любимо, друзі, без черг і без «ой, загубила оригінал». Але документ поки не чинний. Ми чекаємо, поки Генасамблея ООН його схвалить. Але ті, хто хоче бути в тренді, готуються вже зараз. Читають текст конвенції. Так, це не детектив, але дуже важливо. Готують внутрішні політики та працюють з електронними документами вже сьогодні. І не забуваємо, ця конвенція опціональна. Тобто не хочете – не застосовуйте. Але всі